Росіяни обстріляли Херсонщину. Під вогнем мирні люди в обласному центрі і у декількох селах. Пошкоджені житлові будинки, господарські приміщення та автівки. Вже відомо про трьох загиблих, ще 5 людей поранені. Сьогодні зранку російські окупанти знову обстрілювали прикордонні села Харківщини. Вдарили по селу Петропавлівка. За попередніми даними, осколкове поранення отримала 73-річна жінка. Її рятують медики. Військові 93-ї бригади «Холодний Яр», які захищають Бахмут, розповідають, що бої ведуться за кожну багатоповерхівку, а іноді за кожен під'їзд. За словами захисників, оборона міста дозволить врятувати від такої ж участі Краматорськ та Слов'янськ. Тим часом Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні ще на 90 діб. Тобто триватиме він тепер до 18 серпня. За це проголосували 324 народні депутати. Разом із тим Україні продовжили і мобілізацію. Це рішення підтримали 333 парламентарі. Окрім того, Верховна Рада визнала політичний режим у Росії рашизмом. У постанові також йдеться про те, що його ідеологічні засади тоталітарні і людиноненависницькі. Нардепи також закликали ООН, ЄС, уряди демократичних країн підтримати засудження політики рашизму. Відсьогодні в Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Його розробили Міністерство внутрішніх справ спільно із уповноваженим з цих питань Олегом Котенком. Там будуть зібрані усі дані про зниклих безвісти: прізвище, ім'я, по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час, а також прикмети особи. Наявність такої інформації допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу, зазначив Олег Котенко.